Благодійний фонд «Маяк відродження» з нашими партнерами та друзями, фондом «Освітня ініціатива». Починаємо заняття з англійської мови для дітей міста Херсона та області. Це наше укриття, де наразі проходить заняття для дітей. Зараз я зроблю вам коротку екскурсію, щоб ви побачити, що наразі це все безпечно у наших надзвичайних умовах.
What's your name? How old are you?
I am
Okay, in what school do you study?
I am studying in Lyceum number one.
Okay, great. And what's your name?
I am
Anchka, how old are you?
sixteen. Thirteen.
thirteen, okay. You're also studying the first Lyceum? Okay, great. So, open your exercise book, take your pens, and write down the topic of our today's lesson. Some and any. Почнемо з простенького, не будемо сильно ускладнювати. Пишемо собі в зошити. Write down some or any. Хто там напише?
Моя сестра.
I have some eggs from.
Make one more. Окей. В будь-якому часі. Тут немає значення, в якому часі ви це використовуєте. Тобто ми не можемо сказати, що це тільки про минуле, чи про майбутнє, чи теперішнє. Без різниці. Let's make a sentence using some. Давайте кожен утворить речення, використовуючи some. Почнемо з мене. I have some water in the bottle. Can you make a sentence?
Я не смогу придумать.
Давай я буду допомагати. У мене є, дивись, що у мене є. Я маю декілька маркерів.
I have marker.
I have
I have some markers.
markers. Окей. Я можу сказати some coffee, some oranges, uh, some peaches, some cherries, some water. Зрозуміли? Не треба думати про те, чи злічувальний він є, чи не злічувальний. Зрозуміли? Йдемо далі.